Томатний соус з базиліком дуже простий і смачний, а як виручає! Соус відмінно підійде до пасти, до лазаньї, до піци, до м'яса. Додавати в каші, супи, його можна використовувати як соус для тушіння риби або маринування м'яса. Ви можете додавати на свій смак часник, регулювати кількість гострого перцю, використовувати інші спеції та приправи, і кожна страва з ним буде неперевершена. Такий соус краще зберігати в прохолодному місці, але повірте, цей соус так швидко йде, що багато. Даємо фарш. Це буде дуже смачно. Аромат. Нашу пасту. Ну, краса ж. Зараз у дітей буде свято. Дуже люблять болоньєзе. Ще й чорна паста. Це взагалі буде. Сподіваюсь, вас переконала, як можна приготувати вечерю за 10 хвилин з домашнім томатним соусом з базиліку. Тому що я на нього витратила раз час і далі просто 10 хвилин і страва готова.